Це влог деньзімною. Сьогодні ми нарешті їдемо купляти ручний пилосос. Ви мені багато різних порадили, я сама пороздивлялась, але по факту я обрала в магазині.
Сос.
Ну, коротше, давайте вже швиденько збиратись. Я поприбирала на кухні, застілила ліжко та йду вмиватись. Я обирала між Bosch, Dreame, Rowenta та Philips.
І, до речі, зараз розповідаю тутор на цю зачіску, ви мене просили.
Спочатку змочу волосся водою, зав'язую хвіст, де мені хочеться, та використовую піну та спеціальну розчіску.
З. Ку.
Фіксую лаком, да і в принципі все. А для косички я просто використовувала олію для волосся.
Ся.
Тепер роблю сніданок для себе та хлопця. В мене завжди кава, а в нього чай.
Ця. Чай.
Погуляла з собаками, швиденько нафарбувалась, вдягаюсь та нарешті викликаю вже таксі.
Сі.
Першим ділом я вирішила заїхати в Вайкікі, подивитися різні піжамки. До речі, ось та червона була непогана і класний вибір для чоловіків.
Ки. Ків.
Прикупила дещо, але на собі нарешті йду в Комфі.
Слухай.
Слухайте, ну я там провела мінімум годину, все роздивляла, щупала, ми порівнювали, мені сто разів все розповідали. І нарешті я обрала. Хотіла Bosch, але він одночасно не миє. Хоча мені стільки людей в сторіс радили різні пилососи, всі казали свої плюси та мінуси, тож мені було дійсно складно. Я думала ще на Dreame ер десять, але мені сказали, що там щітка в одну сторону крутиться, ну щось типу такого, я вже не пам'ятаю. Будь ласка, не пишіть мені зараз, що він не дуже.
Таю.
Я дома вже потестила, мені все сподобалось. Буду сподіватися, що він буде добре та класно працювати. Він не миє і пилососи, ну коротше, дуже крутий. Якщо хочете, можу якось зробити огляд. А це вже кінець влогу. Дуже вам дякую за перегляд.